Повідомлено про підозру російському олігарху, яким створено та здійснювалось керування діяльністю стійкого злочинного об'єднання, діями учасників яких завдано збитків українській державі протягом 2020-2021 років у сумі понад 14 мільйонів гривень.
За результатами моніторингу загальнодоступних джерел інформації було встановлено, що на території Дніпропетровської області функціонує гірничо-збагачувальний комбінат, який належить російському олігарху. Цей російський олігарх, зокрема, також є кінцевим бенефіціарним власником російської корпорації, одного з найбільших виробників титану у світі, яка також входить до складу російської державної корпорації в оборонно-промисловій сфері «Ростех».
Починаючи з 2012 року, російський олігарх володів на території України гірничо-збагачувальним комбінатом, який здійснював видобуток на території Дніпропетровської області стратегічної титановмісної сировини, що використовується при виготовленні широкої номенклатури товарів, зокрема як військового, так і подвійного призначення. Російським олігархом було створено, організовано злочинну групу, до складу якої входили троє громадян України, серед яких колишній директор гірничо-збагачувального комбіната, бенефіціар та директорка підприємства з місцем реєстрації в Республіці Австрія.
Під керівництвом цього російського олігарха, яким створено та здійснювалось керування діяльністю учасників організованої групи злочинної, здійснювався експорт титановмісної сировини, яка видобувалася цим комбінатом на території України, у тому числі на адресу підприємств країни-агресора. Внаслідок умисного заниження цін продукції цього комбінату, яка документально експортувалась на адресу спеціально залученого підприємства резидента країни Республіки Австрія для надання видимості звичайній зовнішньоекономічній діяльності. В результаті було занижено та дохід цього підприємства, відповідно податок на прибуток, який підлягав сплаті до державного бюджету України. Внаслідок цього заподіяно збитків державному бюджету України в сумі понад 14 мільйонів гривень.
В ході досудового розслідування за плідної співпраці детективів Бюро економічної безпеки, прокурорів Офісу Генерального прокурора, працівників Служби безпеки України забезпечено доказову базу, яку в подальшому надано Міністерству юстиції України для їх подальшої подачі позову до Вищого антикорупційного суду з метою стягнення в дохід держави активів зазначеного олігарха. 03.02.2023 року з апеляційною палатою Вищого антикорупційного суду Задоволено в повному обсязі позов Міністерства юстиції та стягнуто в дохід держави активи російського олігарха, серед яких 100% корпоративних прав в статутному капіталі гірничо-збагачувального комбінату, майновий комплекс, до якого входить як рухоме, так і нерухоме майно підприємства, грошові кошти на рахунках в банківських установах України у сумі понад 14 мільйонів гривень. Окрім цього, відносно одного члена організованої групи, колишнього директора гірничо-збагачувального комбінату, обвинувальний акт для розгляду по суті направлено до суду за фактом умисного ухилення від сплати податків. На даний час досудове розслідування триває.